Його палкої, глибокої любові до рідного краю.
Гордий, величний, паркий і нескорений, наш незабутий славетний кобзар, рине в безсмертя над нивами й горами, помислів дум і сердець володар.
Ти ж свою музу шляхами, плечима вів мимо синіх гаїв і дібров, там, де народ України змучений, з відчаєм хреститий за сльози і кров.
Доля з тобою ніяк не лукавила, в руки торбину порожню дала і хуртовину, що крила розправила, за Катериною світ повела.
Серце розбите ядом не вигоїш, гнівом священним палає воно. Ти не ховайся, Тарасе, під кригою, кликав народ під борнівця давно.
Каратись, мучитись, страждати, не застогнати і на мить. Із кріпаків піти в солдати, і втому в пеклі не згубить людської правди ні росини, все зберегти в душі святій, і через горе України усіх знедолених на бій покликати і научати, як бідарю на пана йти, очі до на земле мати, якого сина маєш ти.
До злиднів карцера, до скелі, прикутим бути все життя, не оглухнути в пустелі, не сказати каяття. О ні, крізь камінь правду чути, і вище мовити світам, і ще й бадьорити закутих, як не пишатись, люди нам. Як не пишатись, люди нам, не любити мріяти, творити, не збитись в темряві з путі, і сонцем, сонцем, сонцем жити, яке не сходило тоді, і тільки велетню видніло за чорних мурів вікових, і думи, думи освітлило, як не молитися на них.
Ні, пломінь в душі не згас, що запалив колись Тарас, і колись маленьким школярем, і ридав вночі я над кобзарем. І проклинав гніви світи, що кинув Катрю десь під лід, що в рекрути загнав братів. Я захлинався і німів.
В сяйві вогнів пішла з гайдамаками, лютої помсти сіяли вогні, в темній неволі з Оксаною плакали, слала катам свій краючі дні.
Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара, від Назара.
Та там уже побачите від кого.
До самої смерті, поки не вмру. Все дивилась би та слухала його. Гоє, гоє, що зо мною, що я полюбила козака. Ой, лишенько, хтось іде.
Що, не було?
Ні, не було. А паночка, чи ви з нею говорили? Що вона?
А що вона? Її діло таке, що звелять, те й робить. Воно ще молоде, дурне. А твоє діло навчить її, врозумить, що любов і все таке проче дурниця.
Вона, бачите, полюбила Назара так, що й сказати нічого.
Треба діло скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости.
Та вже не мені вчитися, як ділом повернуть. Наговорю такого дива моїй паночці, що твій кобзар.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми ж гості не прохані.
Хіба ж не ти прислав?
Галю, серце моє, промов мені одне слово. Ти не знала за кого? Скажи, не знала.
Не знала, їй Богу, не знала.
Дай дочці своїй ще пожити на світі. Не заїдай їй віку, вона не винувата.
Ви ж покійній матері, коли вона вмирала біля домовини, обіщали мене видать за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? Хіба ж я не дочка ваша?
Бідна, бідна, тебе нема батька, тебе кат є, а не батько. Прощай, моє серце, прощай, незабаром побачимось.
Братьмо Галю, от і все, не дожидатиму вас край старої корчми з трьома добрими вороними.
А як вона не захоче, що тоді?
Захочуть обидві. Рушниця за червінця, піде колядувати хоч до самого сатани, а Галя в одній сорочці піде за тобою на край світу.
Боже, на зорі прокинеться батюшка. Ой, Назаре, Назаре, що ж я наробила?
Лучше нічого не можна було зробити.
Він же ж мене прокляне.
Себе нехай проклинає.
О, мій голубе, мій сокіл ясний, що ж я наробила? Мій батюшка такий сердитий, такий сердитий.
Не бійся, моя пташечка, нічого, поки я з тобою. Тільки люби мене.
Як мені весело з тобою. Чи усе воно так завжди буде? Ох, Назаре, Назаре.
Увесь вік.
Куди ж поїдемо?
У рай, о, як ми будемо там жити. Збудую тобі хату, наряжу в шовки та в золото і довго-довго, поки вмру, милуватимусь тобою.
Цілуйтеся, цілуйтеся, голубята.
Ти чого хочеш?
Смерті твоєї, злодії.
Вбий мене, вбий мене, я винна.
Дочку отдай.
Не отдавай, не отдавай, я утоплюся.
Топись, гадино, поки я не розтоптав тебе. Зв'яжіть йому руки і ноги, заклейте йому рот і покладіть його на білу перину. Нехай проспиться та подумає, з ким жартує. Мороз очі лютий, та може видержить. Везіть її додому.
Давай! Пусти його, не варт він того, не напасти душі своєї. Іди, лукавий чоловіче, куди знаєш. Я чужої крові не бажаю.
Ой, я лукавий, лукавий, ой, я грішний, проклятий. Боже мій Боже, Назаре, я в рясі спокутую мої беззаконня. Візьми моє добро, візьми мою Галю, обніміться, поцілуйтеся, діточки мої. Боже вас благослови.
Піснями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата.
Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав.
А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька зійде, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сидить сотник на причілку та думку гадає, а Настуся біля нього пташкою літає, то посидить біля нього, руку поцілує, то усами страшенними сивими пустує.
Та отчепись, божевільна, дивись лишень, коси, мов русалка, розтріпала. А чому ти й досі не плетеш кисники, оті, що тітка привезла?
Якби пустили на музики, то я б і кісники заплела, одягла б жовті черевики, червону юбку подягла, барвінком коси заквічала.
Стривай, стривай, простоволоса. Дурненька, де вже ти взяла того барвінку заквічатись?
А коло тину там такий поріс, зелений та хрещатий, та синій, синій голубий поріс.
Не будеш дівувати.
А що ж, умру хіба?
Ба ні, а снилось восени мені, то йді, як щепи ми щепили. Як приймуться, мені приснилось, як приймуться, то восени ти вийдеш заміж.
Схаменись, і щепи ваші поламаю.
І як барвінок зацвіте,
То я й барвінок позриваю.
а от весілля не втечеш.
Ба ні, втечу, та ще й заплачу.
Дурна ти, Насте, як я бачу, і посміяться не даси. Хіба не бачиш, я жартую. Піди лиш скрипку принеси, та з лиха гарно потанцюєш, а я заграю.
Добре, тату.
Ні, трохи треба підождать. Воно б то так, та от що, брате. Літа не ждуть, літа летять, а думка проклята марою до серця так і приросла. А ти вже й скрипку принесла. Яку ж ми вчистимо з тобою?
Е, ні, стривайте, цур, не грать, а то не буду й танцювать, поки барвінку не нарву та коси не заквічаю. Я зараз.
Отже, одна вже увірвалась. Стривай, і другу увірву.
Якби мені крила, крила соколинії, полетіла б я за милим, полетіла б за дружиною, полетіла б у діброву, у зелений гай, полетіла б чорноброва за тихий Дунай. Тату, тату, Петро, Петро із Києва прийшов.
А видом видати, слихом слихати, чи по волі, чи по неволі.
Та поволі такий богослов.
О,
Богословом аж страшно.
дурна, чого ти боїшся? Благослови тебе, моя дитино. Настуню, проведи його до себе в покої та нагодуй, бо він ще, мабуть, і не обідав.
Та такий так.
І дарував же мені Бог таке дитя, такого сина. І богослов уже, причина. Причина мудрая. Чого? Чого я думаю? У попи, а як не схоче, то на січ. І там не згине вражий хлопець. І ти лиш в хату, от ще річ, заставить треба богослова, щоб дома байдиків не бив, щоб він, гуляючи, навчив Настусю заповідь, щоб знов не довелось дяка наймать, як для покійної. А знаю, без цього вже не повінчає отець Хома. Піти сказать, а то забуду.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доню.
Що, весілля, доню, а де ж твоя?
Оля.
А де ж твоя пара? Де світлинка з юженками, старости, бояри? Московщині, доню, іди їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Взялась ти в гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, що ти наробила? Доню моя, цвіте мій рожевий, кохала, ростила, як явоньку, як пташечку. На лишенько, доню моя, що ти наробила? Одячила, іди шукай у Москві свекруху.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог благословляє.
Та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небога?
Заридала Катерина, та бух йому в ноги.
Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій голубе.